Вітаю вас! Сьогодні ми з вами поговоримо про три важливих теми, які відбувались в останні дні. Перша – це індексація пенсій. Українським пенсіонерам, особливо тим, які отримували на загальні підстави, в 2014 році не індексували пенсії. В 2015 році теж ні, тільки в 2016. Що ми бачимо зараз? Ми бачимо через рік після початку повномасштабної війни ми знайшли спосіб підняти людям пенсійні виплати, індексувати пенсії відповідно до інфляції, для того, щоб забезпечити нашому старшому поколінню гідний спосіб для життя. Ті з моїх глядачів, які зараз перебувають на пенсії, вони мають змогу це оцінити. Уже в найближчі дні ви у поштових відділеннях чи у банківських відділеннях зможете отримати пенсійні виплати, які вже будуть в середньому на 500-600 гривень вищими, ніж в минулому місяці. І це тільки початок, тому що соціальні виплати та соціальне становище у нашій державі є пріоритетним для нашої команди, і рівень життя людей є для нас дуже важливим. З іншої сторони, дуже важливі роздуми на тему, а чи можете ви уявити, щоб якби був би президентом Петро Порошенко, то через рік після повномасштабної війни, після всіляких Мінськів 1, 2, 3, 4, у нас би відбулося б підвищення пенсій. Цього б не було. Тож, дякуємо нашому уряду, дякуємо президенту Зеленському за те, що ми знайшли змогу це зробити. Другою важливою темою є страшний, жахливий військовий злочин, який відбувся на Донбасі. Найімовірніше саме це було на території Донецької області. Росіяни застрелили українського військовослужбовця, який був у них в полоні після слів «Слава Україні!». Багато хто з вас бачив це жахливе відео. Це є в чистому вигляді військовий злочин. Це є в чистому вигляді злочин, за який будуть вони відповідати. Будуть відповідати ті, хто стріляв, ті, хто це покривав. Ці злочини не мають сроку давності. Наразі точно сказати, хто саме був на цьому відео, ми не можемо. Є дві людини, які, найімовірніше, один з них є саме тою людиною, яка була на цьому відео, але незалежно від того, хто з них, вони обидва є нашими героями. Вони обидва є тими, хто боронять нашу батьківщину.
Щодо механізму притягнення до відповідальності цих людей, які здійснили цей злочин. Після війни, якщо вони переживуть, звісно, цю війну, буде створено міжнародний трибунал по Україні, аналогічний до того, як це було зроблено по колишній Югославії. Більшість тих, хто будуть на ньому засуджені, це будуть особи з російським громадянством. В тому числі і ті особи, які були на цьому відео. Їх будуть дуже довго шукати, але в кінці кінців їх знайдуть. І росіяни їх видадуть. Чому? Тому що в кінці 90-х, початку 2000-х це було дуже важливою умовою для повернення тоді ще Союзної Республіки Югославії, а згодом уже і Сербії, до цивілізованої спільноти. Така сама ситуація буде і з Росією. Якщо вони захочуть жити в цивілізованому світі, вони цих людей обов'язково видадуть. Вони будуть притягнуті до усієї відповідальності відповідно з міжнародним законодавством. Їхній злочин уже давно вийшов за межі українського чи російського національного законодавства. Вони є саме військовими злочинцями, і вони будуть дуже довго ходити по судових засіданнях в Гаазі. І третьою темою, про яку всі говорять, це події в Грузії. Грузинський парламент та правляча партія «Грузинська мрія» прийняли в першому читанні дуже скандальний закон про іноагентів, аналогічний до російського, який викликав хвилю збурення в грузинському суспільстві. Дуже актуальне питання, насправді, до самої партії «Грузинська мрія», навіщо було цей законопроект приймати, тим більше, що навіть ваш представник, ваш президент заявила про те, що не підпише цей законопроект ніколи. Навіщо було приймати в першому читанні цей законопроект, знаючи, що це збурить грузинське суспільство, міжнародну спільноту, і більше того, він не мав жодного шансу взагалі на прийняття. Зараз те, що ми бачимо, це каша заварена самою правлячою партією, і будемо надалі спостерігати, тому що Грузія для нас – це далеко не чужа країна. Дуже багато грузин зараз воюють за Україну, ми їм дуже вдячні. І завжди думками і душею ми з грузинським народом. А тепер перейдемо до відповідей на ваші запитання, які ви залишали в коментарях. Розпочнемо із традиційно активного користувача Глауронг 100. Він питає, що Україна буде робити у випадку, якщо військові злочинці будуть просити політичного притулку в різних країнах, в США, в країнах Європи чи в будь-якій іншій країні. Питання насправді досить складне і треба на нього розлого відповідати. Я думаю, що до кінця цієї війни буде створений міжнародний трибунал по Україні. Механізм того, як це буде зроблено, це вже інше питання, але досвід Югославії стверджує, що це робиться через ООН. Цей трибунал, він буде багато в чому подібний. Цей трибунал візьме до свого розгляду всі військові злочини, яким буде знайдено хоча б якесь підтвердження, будуть знаходити, ідентифіковувати тих людей, які їх здійснювали. Це будуть особи з російським громадянством. На жаль, подекуди це будуть особи з українським громадянством, тому що багато хто, хто воює з російської сторони, на жаль, має український паспорт. Ми маємо це насправді визнати. І ці громадяни, вони будуть розкидані по всьому світу. Не тільки в Україні та в Росії, а й загалом в інших країнах. Міжнародні конвенції щодо політичного захисту від політичних переслідувань, вони не поширюються на військові злочини. Тобто ті держави, які будуть переховувати військових злочинців, вони матимуть їх видавати для міжнародного суду. Більше того, необхідною умовою для повернення Російської Федерації або тої держави, яка буде на її місці, до цивілізованого світу, до нормальних взаємодій з іншими партнерами, іншими гравцями на міжнародній арені, це буде видача військових злочинців. Тобто це буде те, що на засіданні свого трибуналу буде висунуто звинувачення проти конкретних людей. Якщо будуть докази того, що людина перебуватиме на тій чи іншій території, то тій державі будуть висунута вимога видати їх цьому трибуналу. Більше того, я впевнений, що військові злочинці це є дуже токсичними людьми. І навіть приклад Радована Караджича, а про югославських військових злочинців я казав у цьому відео, показує, що від таких людей їхні країни відмовляються. Тож їх всіх видадуть. В наступному питанні користувач HelloWrong100 цікавиться законопроектами 9075 та 9074. Це законопроекти, які передбачають спрощення процедури виїзду громадян за кордон. Особливо це актуально в контексті минулих скандалів, в контексті діячів культури, які потім не повертались.
Ці законопроекти мають шанси на прийняття близькі до нуля. Їх не пропустять ні профільні комітети, ні тим більше зал Верховної Ради, ні тим більше президент їх не підпише. Тож говорити більш детально про ці законопроекти, які були подані для особистого хайпу одного з народних депутатів, я просто не бачу сенсу. Останнє запитання на сьогодні від Глауронга 100 – це чи є приз за активність у запитаннях? Я дуже часто бачу запитання від вас, і я завжди на них відповідаю. І я вам за це насправді дуже-дуже сильно вдячний. Якщо ви хочете якийсь приз за активність, можете набрати Аліні, ось бачите номер, це моя помічниця. Я вам напишу листа особистої вдячності вам. Єлена Квіточка цікавиться, чому Єрмак заборонив ленд-ліз для України. Ваші відомості не відповідають дійсності. Єрмак робить дуже багато для того, щоб міжнародні партнери, не тільки Сполучені Штати, а й величезний перелік країн, допомагали Україні зброєю, допомагали Україні амуніцією, допомагали паливом та всією можливою допомогою. Тобто ця людина зробила дуже багато в цьому напрямку. І питає, чи є в Молдові партизанський рух на українську користь. Молдова є дружньою країною для України. Це є країна, яка прийняла величезну кількість біженців з України. Загальна кількість біженців, які перебували в Молдові, становила в окремі моменти до 5% від самої населення країни. Тобто у відносному плані це є одним з, якщо не найбільшим показником у світі по долі українських біженців. Тож Молдові ми вдячні, Молдова – це дружня країна для України, і ніякий партизанський рух проти молдовської влади там є насправді неможливим з нашої сторони. Наталія Кулібаба питає, чому у нашому комітеті з питань свободи слова є тільки представник колишнього ОПЗЖ та двоє слуг. Колись в нашому комітеті було п'ятеро представників, четверо слуг та один колишній представник ОПЗЖ. На стадії формування комітетів, це було у 2019 році, до нашого комітету не виявили інтерес представники «Батьківщини», «Голосу», Європейської солідарності, а також позафракційних депутатів. Багато в чому це пов'язано з тим, що в нашому комітеті нема чого красти, можливість для корупційних схем там близькі до нулю. Відповідно, нікому наш комітет з тих, хто шукає можливість на чомусь, де на чому заробити, він просто не цікавий. Якщо не вірите, то можете запитати у будь-якого представника з цих партій, чи проявляли вони інтерес до того, щоб увійти до складу Комітету з питань свободи слова. Друга частина питання стосується питань закриття Еспресо, П'ятого каналу і Прямого.
Ці канали не закриті, вони досі функціонують, але на момент початку війни, на момент початку цієї повномасштабної війни, склалась ситуація, коли була дуже важлива єдина інформаційна політика. Це важливо в умовах військового стану. Важливо було формування єдиного марафону. Для того, щоб дивитись програми єдиного марафону, ви можете це робити і на YouTube, можете робити в Дії, в телефоні, будь-яке телебачення. У вас є максимально широкі можливості для цього. А тепер останнє питання. І дещо перефразую, чому я вважаю, що після повалення Путіна режим взагалі впаде і Росія програє війну. А також друге запитання, чи треба проводити серед росіян інформаційну політику. Інформаційну політику серед росіян проводити треба. Більше того, це треба робити для того, щоб співіснувати з Росією як сусідом в наступні покоління. Чому важливий Путін зараз для Росії і чому нам важливо, щоб Путін якось зник з їхньої влади, зник фізично чи яким би то не було шляхом? По-перше, Путін є особа, яка одноосібно вирішила почати цю війну, і вся вина за розгортання цієї війни, вона лежить виключно на Володимирі Путіні. Після декількох років в парламенті я чітко став розуміти, що таке державний апарат, і можу вам сказати, що легітимність влади є найважливішою ознакою для його стабільного та чіткого функціонування. Проведу певні історичні паралелі. В 1917 році, після повалення царського режиму, у Росії було встановлено тимчасовий уряд. У кожній військовій частині, у кожному військовому з'єднанні на фронтах Першої світової війни виникли ради солдатських депутатів. Це дуже негативно вплинуло на саму військову дисципліну у російській армії тогочасній. Партнери по Антанті вимагали від Росії проведення наступу. І Росія цей наступ у червні 1917 року провела. Головною причиною його провалу це була низька дисципліна. Так, на першому етапі вдалося пройти близько 20-30 кілометрів, захопити Станіслав, сучасний Івано-Франківськ, та дійти до Галича. Але потім російські війська відкинули аж до Збруча. Тож ми чітко можемо сказати, що становище у російській армії, загалом становище в російському державному апараті чітко залежить від того, чи вважають вони владу, яка ними керує, стабільною та чи не прилетить їм за те, що вони здійснюють той чи інший злочин, потім, після того, як тимчасового керівника, який буде після Путіна, обов'язково теж знесуть. Тож, чітко можу вам сказати, якщо Путін піде, то російська армія посипеться. Ось чому це нам вигідно. Тож, друзі, я вам дуже вдячний за увагу. Якщо бажаєте залишити питання, залишайте їх в коментарях. Не забувайте ставити лайк до мого відео та підписуватись на мій канал. Дякую вам за увагу.